В цьому відео я хочу показати різні варіації вправ на розтягання передньої, задньої, внутрішньої частини поверхні стегна, а також вправи на роботу з хребтом і тому подібне. І розпочнемо ми з першої вправи, це вправа на розтягування задньої поверхні стегна. Хочу запропонувати ось таку варіацію. Перша варіація у нас буде стоячи. Ми виходимо в ось таке вихідне положення, згинаючи обидва лише ліве коліно, праве залишається рівним. Ми нахиляємо корпус і відчуваємо вже доволі сильне напруження в цій зоні. Таким чином ми можемо виконувати цю вправу по 4 рази, тобто буде 1, ще 2, ще 3 і 4. Можна затриматись, можна попружинити, а можна навіть дотягнути стопу на себе для ще більших відчуттів. В принципі, з вправами на задню поверхню стегна ми закінчили. Переходимо на роботу з передньою частиною поверхні стегна. Тут в мене є дві варіації навіть, перша з яких виглядає доволі важче, ніж попередня. Ми пересаджуємося на коліно і виштовхуємо таз вперед і опускаємо його вниз. Ми тут дуже гарно відчуваємо цю зону. І таким чином ми себе доволі сильно розтягуємо. Да, цю вправу, можливо, не всі зможуть виконати, тому є друга варіація. Це положення більше як випад. Головна наша задача – вийти у випад, наскільки буде зручно, і зігнути задню ніжку. Ми можемо тягнути до себе ніжку, підніматись і опускатись. Ще підніматись, опускатись. Можна дотягнути ще на себе, і тут ми також дуже міцно відчуваємо все, що треба. Це варіації на передню частину поверхні стегна. Варіації на внутрішню частину – це може бути метелик. Він доволі гарно пропрацьовує всі м'язи. Ми сідаємо в це положення, підтягуємо стопу поближче до себе і починаємо пружинити. Якщо цього недостатньо, ми можемо попросити когось дотягнути коліна вниз. Для більш гострих відчуттів ви доволі гарно відчуєте внутрішню частину, повитягуєте ручки, можете навіть понахилятись і таким чином гарно пропрацювати. Так само ця вправа може виконуватись навіть лежачи на ліктях. В художній гімнастиці це називається розриви, тобто ось такі махи ногами, де ми теж пропрацьовуємо внутрішні м'язи. Можливо, навіть повноцінно лежачи і в повільній варіації це просто ось такі легенькі пружиночки.
Добре. І залишається в нас робота на хребет. Вона може виконуватись як лежачи, так і в різних положеннях. Покажу декілька варіантів. Перший варіант: ми лягаємо на підлогу, згинаємо коліно і скручуємо тіло в різні сторони. Хребет відчувається на всі 100, тому що ми його пропрацьовуємо в різні сторони. Ось таким ось чином. Так само це можна виконувати в різних положеннях, тобто відводити, зводити ручки, повертати лопатки на підлогу, не повертати, виходити в положення на лікті теж, закрити, відкрити, да? Закрити, відкрити. І додатково ми будемо використовувати ще м'ячик як ще одна варіація, але вже робота з інвентарем. Тобто ми маємо лягти в зону лопаток, да? Перевести руки в замок за головою, якщо довге волосся його прибрати, щоб воно нам не заважало, і розслабити спину. Теж ми закриваємо, розкриваємо, закриваємо, розкриваємо. Можливо, можна навіть додати ще додаткову частину. Ми піднімаємо сідниці, проїжджаємося наверх і вниз. Таким чином у нас м'ячик працює повністю, і ми включаємо повноцінну спинку. Да? Можна навіть проїхатись подалі і затримати положення, теж відчути доволі сильно м'язи і підняти спинку наверх. Ось такі варіації сьогодні я продемонструвала. Це практично номер 9 з основи персонального тренінгу.